У горах засніжило. Прикарпатські рятувальники закликають туристів утриматись від мандрівок, адже опади значно підвищують ризик падінь, травмувань та втрати маршруту, а низькі температури збільшують можливість переохолодження. Разом з цим перед мандрівкою слід ретельно планувати маршрут, зокрема обирати простіші стежки, і навіть якщо дорога вже відома, то через погодні умови знайомі місця можуть змінитися.
Нагадуємо, що зараз до зимових походів потрібно готуватися більш ретельніше. Це має бути відповідне спорядження, одяг, взуття, обов'язково на неслизькій підошві це має бути трекінгове взуття. Також нагадуємо про багатошаровість одягу. Обов'язково перед початком походу уточнюйте прогноз погоди, завантажуйте мобільний застосунок «Порятунок у горах», який допомагає комунікувати туристам безпосередньо з рятувальниками, тому що даний застосунок скидає координати безпосередньо рятувальникам з місцем вашого знаходження.
Крім того, у мандрівку з собою слід взяти достатній запас харчів та води, а також аптечку, засоби зв'язку та ліхтарики.
Пам'ятайте про те, що ніколи в гори не потрібно йти поодинці, тому що неможливо знати, коли саме буде потрібна вам допомога. А також пам'ятайте про те, що світловий день значно скорочується, а в сутінках заблукати дуже просто. Також обов'язково вибирайте маршрут під ваш фізичний стан.
З початку року прикарпатські рятувальники здійснили майже 200 виїздів для допомоги туристам. Її отримали 160 людей, серед них шестеро дітей. Також троє мандрівників загинули. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402. Загинули на місці події. На Прикарпатті правоохоронці розслідують обставини двох смертельних аварій. Одна з них трапилась у Солотвинській громаді. У ДТП загинув 15-річний підліток.
15-річний водій, керуючи мопедом «Ямаха», рухався ґрунтовою ділянкою автодороги, що між селом Кричка та селом Яблунька Солотвинської ТГ. Не впорався із керуванням та впав. Від отриманих тілесних ушкоджень неповнолітній водій мопеда помер на місці події. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління поліції Івано-Франківщини відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі встановлюються усі обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода з летальним наслідком трапилась поблизу Галича. У ній загинув водій автівки.
Водій 1978 року народження, керуючи автомобілем «Міцубісі», не впорався з керуванням, допустив занос керованого ним автомобіля, внаслідок чого виїхав за межі проїзної частини дороги та з'їхав у кювет. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій загинув на місці події. Наразі вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Правоохоронці вкотре закликають усіх учасників дорожнього руху дотримуватися ПДР, не виконувати ризикованих маневрувань та не перевищувати допустиму швидкість. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
До Дня захисника 600 FPV-дронів, медалі та нагороди повіз міський голова Руслан Марцінків разом з волонтерами на передову. Цього разу охопили одразу два важливих напрямки – Дніпропетровський та Запорізький.
Передаємо традиційно дрони і інше спорядження. Тобто зараз до Дня захисників це дрони, а також медалі і нагороди хлопцям.
Зараз воюють не люди, воюють дрони і виходить так, що в цьому є дуже велика необхідність забезпечити підрозділи FPV-дронами.
Поїздку розпочали 42-ї окремої механізованої бригади. Далі відвідали 102-гу бригаду ТРО, 4-й батальйон 102-ї окремої бригади ТРО та 7-й стрілецький батальйон. Не оминули й 128-му окрему важку механізовану бригаду «Дике поле».
І ми разом тут на Запоріжжі тримаємо фронт і будемо гнати ворога з нашої святої української землі. І хочемо дуже подякувати нашим побратимам, усім прикарпатцям за ту неоціненну допомогу, яку вже неодноразово і вкрай потрібно надають нашій бригаді для того, щоб гнати ворога з нашої святої української землі.
Разом з тим, каже міський голова, громада продовжує вшановувати пам'ять захисників. Зокрема, у межах програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» відкривають анотаційні дошки полеглим воїнам. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
Відновлення через фізичні активності. У Франківську відбувся фестиваль адаптивних видів спорту. Усі охочі могли випробувати себе в баскетболі на колісних кріслах, стрільбі з лука, петанку та бугурті. Розпочали захід із показового турніру з баскетболу, який присвятили пам'яті полеглого військового Тараса Шпука. Долучився до нього й ветеран Олександр Баталов. У 2023 році внаслідок підриву на міні йому ампутували ногу. Вперше таку гру захисник спробував у спортивному таборі і відтоді нею захопився.
Дуже багато хлопців, дуже багато дівчат, насправді, які хочуть спробувати цей вид спорту. Плюс це командна гра, і ти насправді зігруєшся, дуже багато спілкуєшся, смієшся, граєш. Ну і адреналін все-таки гри він все своє теж дає. Ти надихаєшся, ти бачиш, наскільки він тебе перезавантажує і дає можливість трішки видихнути той досвід, який ми прожили, який з нами стався, і ці травми, які з нами трапились, ми про них забуваємо, тому що ми тут настільки активні, що люди, які мають кінцівки, насправді більш повільніші, <laughs> як кажуть, менш емоційніші, ніж ми.
Долучився до гри й Андрій Соломін. Він був командиром роти 100-ї окремої механізованої бригади. Однак у квітні минулого року отримав поранення поблизу Авдіївки. Захисник каже, спорт для ветеранів дуже важливий. Уже після першої баскетбольної гри емоцій було чимало.
Наша команда посіла третє місце тоді серед 8 команд, якщо я не помиляюсь. І, ну, Не знаю, в мене було таке враження, що я, якщо не головний герой якогось фільму про баскетбол, <laughs> то якийсь один з головних героїв. І, ну, дуже класна гра, і такі, що я думав, що тільки в фільмах можуть забивати на останніх хвилинах і вирівнювати рахунок або виходити вперед. Але в житті це також відбувається. І, ну, такі моменти, вони незабутні.
Такий фестиваль у Франківську проводять не вперше. Його мета – показати, що навіть після поранень військові можуть жити активно і повноцінно.
Ми з центру ініціатив «Повернись живим» привезли адаптивні велосипеди, рекамберти, гра в боча, багато різних активностей для того, щоб показати тим військовослужбовцям, ветеранам, які проходять реабілітацію в місті Івано-Франківській в області, що є насправді дуже багато адаптивного спорту, який позитивно впливає на їхнє ментальне і фізичне здоров'я. І ми маємо класний приклад з минулого року, коли учасники приїхали також з госпіталів і вперше спробували там баскетбол на кріслах колісних і інші види спорту, а зараз доволі інтенсивно займаються цими видами спорту.
Минулого року за зібрані під час фестивалю кошти закупили обладнання для ветеранів, провели школу інструкторів і створили 8 осередків адаптивного спорту. Цьогоріч гроші планують витратити на придбання крісел колісних для гри у баскетбол.
Минулого року ми оголошували збір на 1 мільйон гривень. Ми зібрали 1 038 000 гривень, закупили обладнання, запустили школу інструкторів для ветеранів та ветеранок, навчили їх, передали це обладнання. Завдяки цьому створилося 8 осередків Івано-Франківській області в різних містах – в Калуші, в Коломиї, в Надвірній тощо. Цього року ми також оголосили збір на 1 мільйон гривень, і ми хочемо зібрати кошти на закупку крісел колісних для гри в баскетбол. Цього, звичайно, недостатньо, тому що крісла дуже дороговартісні. Тому ми закликаємо бізнес франківський, цивільних донатити та долучатися.
Також на заході презентували партнерський мерч, частину коштів з продажу якого спрямують на донати. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402. Поєднати відпочинок із доброю справою. У Франківську з 3 по 5 жовтня проведуть благодійний книжковий гараж «Сейл». Його мета – збір коштів на апарат ШВЛ для військового госпіталю. Наразі, кажуть організатори, потрібно ще близько 230 тисяч гривень.
Ми продовжуємо збір на апарат ШВЛ. На сьогоднішній день нам ще лишилося зібрати 230 тисяч гривень. Тому з цією метою ми організували книжковий гараж сейл, який буде проводитися тут. В нас ззаді в дворику ми будемо проводити продаж 3, 4 та 5 жовтня.
Тому просимо містян долучитися і приносити нам книжки.
Організатори нагадують, приносити на розпродаж можна книги будь-яких жанрів. Щоб кожен охочий міг долучитися, працює декілька пунктів збору.
Будь-які україномовні та іншомовні книжки, крім російськомовних. Точки збору – це є наш офіс Залізнична 33, пивоварня «Гонір», а також в центрі це є наша ратуша. Там можна на охороні залишити книжки, ми їх заберемо і будемо продавати.
Також під час фестивалю на гостей чекає кінопоказ, фудкорти та чимало активностей для дітей. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
50 тисяч гривень за високі досягнення у науці. Студент-магістр економічного факультету Карпатського національного університету Володимир Кіндрачук отримав грошову винагороду від Ворохтянської селищної ради. Володимир здобув призові місця на всеукраїнських та міжнародних конкурсах студентських наукових робіт з маркетингу. Хлопець зізнається, така винагорода стане неабиякою мотивацією для подальшого розвитку та нових наукових досягнень.
Я писав роботу на тему просування сервісного бізнесу в соціальних мережах. Я обрав цю тему, тому що вона перегукується з темою моєї магістерської. Я обрав собі такий напрям. І тому писав на цю тему, підготував теоретичну інформацію, зробив невеличке дослідження, все це оформив і так вийшло, що зайняв третє місце. Я це сприймаю для себе як ресурс для ще більшого розвитку, щоб я використав ці кошти, щоб далі йти вперед і розвиватись.
У їхній громаді, каже очільник, така ініціатива вже стала традиційною, адже стипендії є важливим внеском у розвиток, підтримку та подальше професійне становлення студентів.
У нас вже другий рік в громаді працює ініціатива щодо відзначення нагородження кращих обдарованих наших дітей. Минулоріч ми 10 нашим обдарованим і учням, і спортсменам вручали нагороду. Цьогоріч у нас буде 7 номінантів. Один з них – це пан Володимир Кіндрачук, який зараз є на магістратурі вчиться в Карпатському національному університеті. І ми тішимося, що маємо можливість відзначати наших кращих учнів і спортсменів, відповідно, стимулювати їх для подальшого розвитку і вдосконалення.
В університеті переконані, це прекрасний приклад того, як громада навіть у складні часи знаходять можливості підтримувати талановиту молодь та інвестувати у майбутнє.
Ця тенденція є дуже позитивною, оскільки, наприклад, якщо ми бачимо і події життєві Володимира Кіндрачука, то в минулому році він став стипендіатом також дуже престижної нагороди. Це нагорода економічного форуму у Карпачі, яка у розмірі $1000 присвоюється студентам Карпатського національного університету, і Володимир був в числі саме цих призерів. Тому те, що ми сьогодні маємо, це знову ж таки дуже позитивні сигнали, які Засвідчують найважливіше.
Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402. Боротьба стає ще гарячішою. Відбулися матчі четвертого туру Національної ліги майбутнього, де Івано-Франківськ представили юніори футбольної академії «Ревера 1908». Кожен матч був випробуванням характеру, і юні вартові залишили на полі максимум зусиль. Зокрема, команда Ю-15 одержала домашню перемогу 2-1 над ДЮФШ «Волинь». Вирішальним моментом став реалізований пенальті на останніх хвилинах, який подарував франківцям три турнірні очки. Натомість команда Ю-17 вдома проти ДЮФШ «Волинь» завершили матч безгольовою нічиєю. Ще дві команди Ю-14 та Ю-16 зустрілися на виїзді із однолітками з ДЮСШ «Карпати» і дали бій суперникам. Але у підсумку зазнали поразок, відповідно, з рахунком 1-2 та 0-1.